Привіт усім, це Майк з Ми святі. У мене є термінове повідомлення від Господа. За останні кілька днів я отримав багато підтверджень, багато сказаного слова, деякі откровення, які були мені дані. Отже, перше, що я зроблю, це швидко помолюся, щоб переконатися, що слова, які виходять з моїх уст, є прямими, і вони правдиві і від Духа Господа. Небесний Отче, Господи і Спасителю, я прошу, щоб слова, які виходять з моїх уст, ішли безпосередньо від Тебе, і щоб не було в мені підступу, щоб не було брехні з моїх уст, щоб усі, хто чує, почули Твоє Слово, Господи. І я прошу, Господи, щоб Ти виявив милість до тих, кому Ти виявляєш милість, Господи. Я молюся за велике пробудження, велике покаяння в США і з усього світу. Я прошу, Господи, щоб Ти вилив свій дух, подвійне, подвійне виливання, вдвічі більше, ніж зазвичай виливаєш у цей час, щоб допомогти тим, хто потребує поштовху, щоб прийти до Твого спасіння. Я молюся, щоб ті, хто не знає Тебе, прийшли до пізнання Тебе через глибини Твоїх океанів любові, і щоб течії, глибокі течії від молитов штовхнули їх у Твою сітку, Твою сітку для жнив, Господи. Я прошу це в Твоє ім'я. Амінь. Отже, всі так. Те, що я отримав, це ще одне підтвердження одного з відео, яке я зробив. Можливо, місяць тому. Це було про знищення США і бомбардування Майамі. Отже, я отримав ще одне підтвердження. І це дуже-дуже близько. Дуже-дуже близько. Ті з вас, хто знає, якщо ви живете в цьому районі, все, що я можу сказати, це якщо ви не знаєте Господа, вам потрібно звернутися до Нього зараз. Вам потрібно стати на коліна і покаятися, і попросити Господа пробачити вас. І також ви пробачте тих, хто у вас є, образили, або будь-кого, хто образив вас, пробачте їх.
Вам потрібно звернутися до Господа. Сповідуйте своїми устами і вірте в своєму серці, що Ісус Христос є Господь, і Він є Господь вашого життя. Попросіть Його увійти у ваше серце, і Він це зробить, і ви будете спасенні. Майамі буде фактично знищено внаслідок цього ядерного нападу, і це призведе до Третьої світової війни. Потім це буде кінець усього, фактично. Це підготовка, це не єдине, але це підготовка. Це свого роду початок. Це те, де ви побачите, як увесь світ зміниться, ум, і ніколи більше не буде таким, як раніше, ніколи. І на планеті теж ніколи не буде таким, як раніше. Це М. Да. Отже, це величезний заклик. Інша річ, яку Господь також показав мені, була те, що Він є. Він бачить, що відбувається з цим проектом під назвою CERN, то, і я дійсно не розумів, що це таке. Мені довелося це пошукати, але це акронім, це C E R N. І це знаходиться в Європі. І ця організація або ця наукова спільнота проводять експерименти з ця велика машина, яку вони використовують, вони пропускають через неї протони або атоми на швидкості світла. В будь-якому випадку вони проводять божевільні експерименти. Господь показував мені, що те, що роблять ці вчені, вони повинні зупинити, тому що вони занурюються в речі, про які нічого не знають. Вони не мають права цим займатися. М. І я звертаюся, якщо є хтось, хто залучений до СЕРН, ви і ви знаєте, вам було дано откровення про те, що вони роблять або що відбувається. Вам потрібно відійти якомога швидше, відокремте себе від цієї організації в Європі. Суд також наближається до цього. Він наближається повною, повною чашею його гніву. Йому не подобається те, що там відбувається. У будь-якому разі, моє останнє е, і остаточне підтвердження, яке я отримав, було минулої ночі. Глибоко в моєму дусі я отримав сказане слово, і воно говорило під будівництвом. Це означає, що плани були розроблені, речі були встановлені, і це ось-ось завершиться. І це було о три п'ятдесят п'ять ранку. А згідно з конкорданцією Стронга, три п'ятдесят п'ять означає знищення та аннігіляція. Прийміть це до серця, друзі. Я вас люблю, Бог благословить вас. І я скоро з вами поговорю.